На Дніпропетровщині знову розширили зону примусової евакуації, жителям яких сіл потрібно рятуватись від російської навали. Ексклюзив воєнкора.
Я думав, прямо на нас дрон упаде цієї ночі.
Так.
Ми з бабушкою вискочили, як почало бомбить, господи.
Ховалися?
Е, куди ховатися? Підвал чуть-чуть підсипаний.
Покровський Мирноград за крок від блокади. Російські штурмовики і бомбери перерізали логістику біля Гуляйполя і вже прориваються в Новопавлівку на Дніпропетровщині. Аналіз osint-розвідників Діпстейт.
Два дні тому в одному з будинків група зачистки однієї з наших бригад десантно-штурмових потрапила в полон.
Вони здолали десять тисяч кілометрів, щоб нищити російських окупантів. Добровольці з Республіки Колумбія проходять вишкіл на полігонах сто восьмої бригади Т Р О. Воюють за ідею чи за гроші.
Слава Україні! Героям слава!
Ви дивитесь проєкт «Воєнкор» про війну з Росією і сили оборони і внесок Дніпропетровщини у спільну перемогу. Ми починаємо. За тиждень, що минув, російські окупанти збільшили атаки на фронті і по цивільних об'єктах у тилу. А ще військові Ерефії окупували кілька нових сіл не лише на Донеччині, а на Запоріжжі і Дніпропетровщині. Про це і не тільки ми говоримо з osint-розвідниками, які збирають і аналізують дані звідусілі. Серед перших дізнаються про ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Діпстейт. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Руслане, почнемо з тривожної для Дніпропетровщини новини. Днями росіяни здійснили штурм Новопавлівки, користуючись туманом, навели понтонну переправу та навіть змогли переправити близько десяти одиниць техніки. На жаль, їх було пізно виявлено, тому противник зумів в центральній і південній частинах села розосередити десант, який розбігся по укриттях. Що відомо станом на зараз і наскільки критичний та показовий цей прорив для Дніпропетровської оборони?
В цілому на Новопавлівку було здійснено штурмові дії із двох напрямків. Перше, це в районі Ялти було кинуто понтон, і противник зумів переправитися через даний понтон і зайшов на південну частину Новопавлівки, висадив південну та центральну частину Новопавлівки, висадив десант. І ще частина техніки заїхала в обхід Дачного, в північну частину. Оцей танк, який публікувала сорок друга О М Б Р, він якраз був знищений якраз з цієї колони. А також, ймовірно, ще один рух техніки був з Горіхового. Тобто противник відразу з кількох напрямків, як нам потім стало відомо, наступав на Новопавлівку. Через понтон пройшло десь три одиниці техніки, і що неприємно, що ці три одиниці техніки потім і повернулися. Станом на зараз у Новопавлівці залишається сіра зона, і незважаючи там на заяви про зачистку, там противник досі перебуває, бо два дні тому в одному з будинків група зачистки однієї з наших бригад десантно-штурмових потрапила в полон.
Скажіть, будь ласка, наскільки критичним і показовим був цей прорив для оборони Дніпропетровщини?
Ну, його б не було, якби не туман, тому противник скористався туманом, залетів в Новопавлівку. Новопавлівка дуже великий населений пункт, хоч це і село, але там до повномасштабної війни жило більше трьох тисяч жителів, тобто це таке величезне дуже село. І щоб його зачистити, треба значні сили, яких у нас, на жаль, недостатньо. І тому противник зараз буде намагатися вирівнятись і налагодити логістику до Новопавлівки, до свого угруповання, яке там.
Просунулись окупанти на Дніпропетровщині від Єгорівки до Остапівського, від Вишневого до Олександрівки і від Вербового до Орестополя. Там збільшується сіра зона, як бачимо. Мають успіхи окупанти біля Іванівки і Філії. Росіяни знову обійшли наші укріплення, чи все відбулося через брак піхоти?
Ну, це той самий брак піхоти, і противник якраз зараз є і в Вишневому, в Єгорівці, в Данилівці. Просто що в нього немає повноцінного контролю, а є групи, які там сидять і які не можна вибити, бо в нас просто не вистачає людей для того, щоб всі ці населені пункти зачистити. Аналогічна ситуація в Орестополі. У центральній частині зараз є противник в цьому районі і в, і в західному. Сили оборони зараз в основному на східній околиці. Таким чином, противника логістики зараз немає до населеного пункту, але є інфільтровані групи, які зараз намагаються зачистити Орестопіль і чекають, щоб решта сил із півдня підійшла до населеного пункту.
Очевидно, що у зв'язку з усім погіршенням безпекової ситуації на Дніпропетровщині знову розширюють зону примусової евакуації. У Межівській і Покровській громадах її оголосили у двадцяти двох населених пунктах. У переліку сіл Василівка, Демурине, Новогригорівка, Юр'ївка, Дрозди, Романки, Катеринівка та інші. Їх росіяни чи не щодня атакують артилерією, кабами і дронами. Налякані жителі виїжджають самостійно чи з допомогою волонтерів. А ще мирних на броньованих машинах вивозять білі янголи. Поліцейські обходять людей особисто, роздають на вулицях брошури і нагадують про необхідність евакуюватись. Що наразі відбувається у Покровці, звідти ми привезли черговий матеріал. Давайте подивимося, не перемикайте, ми повернемося і продовжимо розмову з osint-розвідником. У Покровському сітки, що мають захищати від дронів, на жаль, не всюди. Але під час зливи шансів потрапити під удар ворожого дрону менше. Каби ж розриваються тут вдень і вночі. Що, як вночі було?
Та були прильоти кабів. Вчора в одинадцять по Покровці, ночі штук вісім, ну, в окраїна Покровки.
Будемо працювати на вулиці.
Да. Попри дощ треба все одно чатувати небо.
Да, я хочу виїхати.
Ярослав – офіцер екіпажу білих янголів, котрі щодоби вивозять людей з прифронтових громад Дніпропетровщини. Особлива увага важкохворим, лежачим і дітям, розказує поліцейський.
На даному автомобілі мається для, для дітей дитячі шоломи, дитячі бронежилети, є іграшки в нас для дітей, так як дитину, як ми забираємо, в неї може бути так психологічна травма. За останній тиждень вивезли близько п'ятнадцяти дітей.
Я думав, прямо на нас дрон упаде цієї ночі.
Да. Ночь?
Ми, да, ми з бабушкою вискочили, як почала бомбити, господи.
Ховалися?
Е, куди ховатися? В підвал чуть-чуть підсипаний.
Дев'ятирічний Максим евакуюється із Покровського, бо дуже страшно, розповідає хлопчик.
А днем громко було?
Е, днем громко на дедушкину базу прям два. Дуже громко було.
Що ви їли, де купляли?
Їжу? Там магазин, гарбуз і аїст робив, ну аїстра вщент. Цей вщент розбили.
Ну да, аїст розбили.
Нас вже ж етими мародерами зробили.
Вас?
Да, з бабушкою.
Чого?
То що ви виділи, тебе перевозили стой. Перевозили вещи. І то, як його. А одна жінка зробила мародерами і виклала в інтернет. Та до нас вже приїжджала детська комната міліції.
Останні жителі Покровського ховаються від обстрілів і негоди вдома.
Я ж оце в темноті. Онука сусід забрав, бо він там щось справляв, о, і йому це, і йому попало, як оту касета. Летіла, той попала, я і не знала, що його відвезли у лікарню.
Обережно так спускатися. Пані Любов залишила ліхтарик і телефон у магазині, де є генератор. Світла вдома немає, розповідає жінка, і зв'язок постійно зникає. Вона прийшла попрощатись, евакуюється.
Отам до вас хтось дзвонили, там я відповідала, Все, все, щасливо.
Та ладно, хай, хай, хай.
Давай. Давайте, кавалера знайдете там собі.
Я, я буду дзвонити до тебе, а тільки я ж не знаю.
Блядь, нехай, Сережка дасть вам номер мій.
Чи я вже...
Все, щасливо.
Да.
Ви не виїжджаєте?
Ні.
Не страшно.
Ні. Та ми ж і так без, уже без хати, куди ж ще їхати?
Бережіть.
Ми з Коломийців.
Не просто дах над головою, а й життя у цьому селищі можна втратити будь-якої миті. Гупає добряче. Кілька ворожих снарядів упали напередодні, прямо на городі приватної садиби. Двері і вікна в будинках повибивало навкруги.
Хазяйка. Рюкзаки.
Та ні.
Отут вона і спить, все постільне є.
Угу.
Дрова наготовлені, це десь вона пішла, мабуть.
Двері виворочені з м'ясом.
Ну це ж сюди каприш прилетів.
Ось ось вони отут лягли.
Да.
Це коли?
Ворота, та на нього.
Учора чи позавчора. Попадало.
Ой, лишенько. Да. Розбило раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім хат розбило. Оце так приходить руський мір. Вирва метри три завглибшки. Білі янголи щодня евакуюють із Синельниківщини по десять-п'ятнадцять осіб.
Ой, моя ж ти бабуся.
Передають волонтерам, а ті везуть до тимчасових притулків і допомагають людям знайти прихисток у більш спокійних для проживання районах.
У нас в Синельниківському районі стала небезпечна ситуація. Систематично здійснюємо оповіщення населення, рекомендуємо батькам виїжджати, тому що кожного дня наша територія піддається обстрілам Російської Федерації.
А дев'ятнадцятирічний Артем виїжджає із сусідньої Катеринівки. Із собою юнак взяв лише речі і цуценя. Разом поїдуть до родичів у Чернівці.
Не готов його.
Обережно, обережно, обережно.
Все, документи взяв?
Да, да.
То таке, як да.
А іди на місто.
На місці.
Вона спить. Скільки це йому?
Дві неділі.
Дві неділі все. Скажи, будь ласка, що тут люди виїжджають? Що таке?
Да, да, виїжджають багато, да.
От.
То десь із ста відсотків населення осталося, може, десь процентів тридцять.
У двадцяти двох населених пунктах Синельниківського району Дніпропетровщини оголосили примусову евакуацію родини з дітьми. І ще тиждень тому Катеринівки та інших сіл у цьому списку не було. Така ситуація на Дніпропетровщині, але й на Донеччині окупанти прорвали найсильнішу і довго утримувану українську лінію фронту і зайшли до Сіверська. Принаймні про це написав військовий оглядач видання «Більд Рьопке». Пане Руслан, що вам відомо про це і яку загрозу несе цей прорив?
Так, ну те, що написав Рьопке, воно не зовсім відповідає дійсності. Зараз у Сіверську діють групи противника диверсійні на цій околиці, на південній. І на основі чого він взагалі до цього прийшов, тому що вздовж залізниці йшла група бійців Сил оборони в складі п'яти чоловік, і е, їх у бік зустрів, зустрів противник стрілецьким боєм. Власне, на основі цього він вже зробив висновок, що противник контролює двадцять відсотків Сіверська. Ну, це поки що більше про інфільтрацію диверсійних груп, а не про контроль у місті. Хоча там, звісно, сіра зона в нас в найближчому оновленні збільшиться.
Покровськ усе ще топ-тема. З огляду на поступове оточення, аналітики знову інформують, що через нерівні сили і попри активний опір Зе Ес У загарбники займають місто. Що osint-розвідники дізнались про Покровськ такого, чого не писали польові командири і телеграм-канали на цьому тижні?
Ну, в цілому Покровську ситуація продовжує погіршуватися. Противник е, затягується в місто, і е, там в кінці минулого тижня ми побачили одну таку цікаву річ по виявленню. Якщо раніше у ворога логістика йшла з Селідове по так званій дорозі смерті, чому? Тому що вона йде через Вишневе, Новотроїцьке, потім на Шевченко, Піщане і далі вони заходили в Покровськ. Чого дорога смерті? Бо там дуже багато уражень техніки і живої сили за останній рік. Тобто вони останній рік користуються цією дорогою, і в них постійно були дуже великі втрати. А от на, в кінці минулого тижня ми побачили, що противник почав здійснювати основний рух піхоти та техніки по трасі із Донецька. І, відповідно, тут вже менше екіпажів, тут для них ця дорога безпечніша, і противник тудою затягує суттєві, суттєві сили. Я думаю, що за ці дні гарнізон противника в Покровську збільшився, мабуть, вдвічі так точно.
Мирноград майже оточене місто. Які заходи Сили оборони вживають для деблокування?
Ну, Мирноград не оточений, але він перебуває під вогневим контролем противника, бо противник активно зараз проводить наступальні дії в Красному Лимані, Родинському. Сили оборони зачищають, вони знов з'являються. Це таке враження, що це вічна історія, яка ніколи не зупиниться. І таким чином підрозділам, які зараз несуть оборону в Мирнограді, їм вкрай складно, оскільки противник постійно інфільтрується, постійно заходить із південної частини, зі східної, з північно-східної, навіть з північної. Таким чином, ворог поступово зараз нарощує свою присутність на околицях Мирнограда. Зачистити його вже неможливо, бо у противника, бо у противника дуже багато піхоти, а наші сили у Мирнограді вони обмежені і вони практично не поповнюються, бо не то, що заїхати, зайти в Мирноград дуже складно.
На мапі Діпстейт бачимо напрямок руху росіян на Гришине біля Покровська. Вони намагаються замкнути оточення. А чи перерізали окупанти трасу, що веде на Павлоград?
Фактично, да. В районі, там, де оця промислова зона, там постійно фіксується противник. Іноді їхні штурмові групи рухаються по трасі з Павлограда, іноді рухаються по е, цій асфальтній дорозі на Гришине. Крім того, противник дуже активно діє у лісосмугах південніше Гришиного. І таким чином ворог уже, ну, це не про оточення, а це про спроби розвинути успіх далі і погіршити ситуацію силам оборони, які знаходяться північніше і північно-східніше Гришиного.
Тобто окупанти в Гришине заходять?
Поступ, е, е, да, окупанти в Гришине заходять, але їх там знищують. Тобто це поки що не про контроль, це про спробу інфільтрації.
Запорізький відтинок. Біля Гуляйполя окупанти перерізали важливі логістичні маршрути, якими постачають провіанти і евакуюють цивільних. Про це пишуть волонтери і капелани, котрі евакуюють і вивозять людей із розбитих сіл. Чи є дані, що силам оборони там реально загрожує оточення і яка нині там ситуація?
Будемо відверті, щоб потрапити в оточення, це, ну, в будь-якій ситуації це треба постаратися, оскільки противник не здійснює проривів оборони, не здійснює мобільних маневрів. В основному це просто тактика інфільтрації. Таким чином, щоб потрапити в оточення, треба, ну, треба, щоб або було допущено якусь помилку безпосередньо піхотинцями на місцях, або помилку командуванню, яке не врахувало ситуацію. От зараз, якщо ми говоримо за район Гуляйполя, то е, північніше Зеленого Гаю, звідти сили оборони вже вийшли, бо там була загроза оточення, і е, найближчому оновленні ця територія перейде під, е, під контроль противника. Саме ж Гуляйполе, воно перебуває е, відносно такому ще становищі, коли з північно-західної сторони і західної можна забезпечувати логістику, а от якраз східна і південна частина, ну, околиці, напрямок від околиць, він, звісно, в поганій обстановці, і противник там намагається просочитися.
До речі, про запорізький напрямок. Збройні сили України отримали поповнення піхоти і техніки. І не тільки українці прибувають на службу до бойових підрозділів. Зокрема, у батальйоні «Самарівські вовки» сто восьмої бригади Т Р О, створеної жителів Дніпропетровської і Запорізької областей, здобувають бойовий досвід і громадяни Колумбії, однієї з наймілітаризованіших країн із сотнями тисяч ветеранів, де рівень життя дуже низький. За гроші чи за ідею їдуть воювати в Україну? І які з них захисники?
Як в українському війську готують універсальних колумбійських солдатів? Ексклюзив воєнкора прямо зараз. Давайте подивимося, не перемикайте, ми повернемося і продовжимо розмову з osint-розвідником.
Пам, пам, пам.
Полігон, навчання новобранців у батальйоні «Самарівські вовки» сто восьмої бригади Т Р О. Незвичайне поповнення.
Мене звуть Гереро.
Me doy a conocer por Pérez,
Гереро і Перес представляють Заокеанську республіку Колумбія, одну з наймілітаризованіших країн із сотнями тисяч ветеранів, проте з дуже низьким рівнем життя. Стверджують, що за десять тисяч кілометрів прибули з однією метою.
Чому я тут? Я приїду допомогти нашу маленьку країну, але мені не подобається. Це великий російська, він їде на окупанти наш фронт. І, ну, але тепер зараз я допомогти наш фронт, нашу українську.
Його співвітчизник Перес, наш колега, працював у колумбійських ЗМІ.
eh, locutor en la emisora del Ejército,
Я маю досвід роботи у періодичному виданні, на радіо і в соцмережах.
radio y redes sociales.
Колумбійці добровільно підписали контракт і за чотирнадцять тижнів стануть піхотинцями у бойовому підрозділі.
Історії української.
Поводження зі зброєю і злагодженість напрацьовують до автоматизму, щоб мати підготовку краще, ніж у ворога, запевняє інструктор з дванадцятирічним бойовим досвідом.
Тактикою, інженеркою, медициною, е, стрільбою. Якщо ми не будемо на них жорстко ставитися, цього не буде. Вони повинні розуміння мати і понімання мати, що в війні немає пощади. Якщо ми будемо щадити кого-то, нас не пощадять.
Дуже добре сприймають все на зір. Тобто він бачить, яка є проблема, він розуміє, що йому робити.
На заняттях з тактичної медицини новобранці вчать оперативно і максимально чітко визначати стан пораненого, бо ціна помилки – життя, пояснює медикиня на псевдо Каспер.
І щоб вижили, і щоб не розгубилися. І щоб не було такої ситуації, він там твій родич, і ти побіг йому надавати допомогу. А в цей час в тебе людина з кровотечею стікає, а в цього, до якого ти побіг, у нього там якась подряпина і контузія. На цьому все.
Новобранці з Колумбії старанно вчаться, невибагливі у побуті і полюбляють українську кухню.
Мені подобається просто борщ. Борщ мені дуже подобається.
Але воюють добровольці не лише за ідею, бо мають утримувати на батьківщині свої сім'ї.
По-перше, я. По-перше, я хочу діду допомогти, і теж треба хоче гроші знімати. Ну, у нас Колумбія зараз не можна там працювати. Моя папа і мама, я він заплатив їда, вода.
В них зарплата така сама, як в нас, нічим не відрізняється. Даже вони йдуть на поширення, йдуть, це Получають грамоти, получають медалі, вони получають звання, можуть стати командирами відділень. Тому це для них теж рост, кар'єрний рост.
Мовний бар'єр долають з допомогою військових перекладачів.
Vamos circulando, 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 circulando. Una noria.
А з іншого боку, самі колумбійці охоче вивчають солов'їну.
Героям слава!
Колумбійські добровольці захищають Україну із перших днів повномасштабного вторгнення і, попри періодичні ускладнення ситуації на запорізькому відтинку, продовжують допомагати нищити окупантів.
Це хороші воїни, і вони проявляють надзвичайну таку активність і старанність в навчанні і показують себе мужньо на передовій. Тому ця підтримка, вона надзвичайно важлива. Ми відчуваємо їхню небайдужість до того, що відбувається в Україні. Вони бачать цю несправедливість, коли велика країна бореться, нападає на маленьку.
O sea, usted reintegra, usted se reintegra con la línea. Usted, usted va acá de segundo mío, no, yo voy acá, pam, pam, pam.
В зоні відповідальності сто восьмої бригади все стабільно. Ми тримаємо надійну оборону. Є певне напруження на лівому фланзі, однак туди надійшло укріплення, я думаю, що все буде добре.
Точна кількість колумбійських добровольців у силах оборони – військова таємниця. Відомо лише, що громадяни Колумбії охоче погоджуються на умови, запропоновані українськими рекрутерами. Ну і насамкінець запитаю, пан Руслан, про ситуацію на Харківщині. Вовчанськ і Куп'янськ. Яка там нині остання інформація?
По Куп'янську поки без змін, а якщо говорити за Вовчанськ, то там ворог продовжує активні наступальні дії, що, власне, ну, от він уже другий місяць там активно наступає. Це в основному район Синельникове, Цегельне, а також саме місто Вовчанськ. Там є просування ворога однозначно, але ми ще уточнюємо, де саме ворог закріпився.
По Куп'янську, правильно я розумію, без змін, ситуація важка і тривають важкі бої.
Да, поки без змін. І я, поки ми тут ось спілкуємося, відразу, відразу хочу сказати, що за нашою інформацією, Одрадне і Бологівка перейшли під контроль противника. Зараз ворог проводить наступальні дії на Дворічанське, і частина населеного пункту Дворічанське зараз під контролем ворога. Ситуація там важка, ворог застосовує піхотні групи і навіть якась там техніка в нього застосовується.
Дякуємо співзасновнику онлайн-мапи бойових дій Діпстейт Руслану Микулі. Дякуємо усім захисникам і захисницям, які боронять Україну. Це був Воєнкор. Ставте лайки, коментуйте все, що почули у цій програмі. І підписуйтеся на YouTube одинадцятого телеканалу. Бережіть себе і до зустрічі.